Ну і ось цей черговий пакет, нова підтримка і ініціативи, які прозвучали, яким чином можуть також повпливати на ситуацію на лінії фронту. Олексій Їжак, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень, долучається. Пане Олексію, вітаємо вас в нашому етері. Тож, будь ласка, ваша думка з приводу того, що нині обговорюють, це обговорили на засіданні Рамштайну, загальне пожвавлення як і Європейського Союзу, різних країн з ініціативами своїми національними, також і прихід пакету від Сполучених Штатів Америки.
Вітаю.
Який це може дати поштовх нинішній ситуації на фронті?
Сам цей Рамштайн, те, що відрізняє цю зустріч від попередньої, те, що ця зустріч відбувається на фоні вже прийнятого рішення про новий великий пакет американської допомоги, про новий ліміт на тривалий час. У той час, як минулий був такий сумний, тому що Сполучені Штати запевняли, і невідомо було, чи буде взагалі таке рішення. А загалом то Рамштайн, його основна місія у тому, щоб посилювати рішення Сполучених Штатів і підтримувати їх далі. От якщо подивитись те, що було до сьогодні, от ці 2 роки війни, трошки більше, спочатку Сполучені Штати виділяли допомогу, потім Європейський Союз наздоганяв. В сумі на сьогодні і Сполучені Штати, і Європейський Союз приблизно надали однакову військову допомогу. Звичайно, загальна допомога вона більше, і я думаю, Європейський Союз більше надав сумарну допомогу, але саме військову по 50 мільярдів приблизно за ці 2 роки виділили Сполучені Штати і Європейський Союз. Причому Сполучені Штати на початку виділяли більше, європейці менше, а от в останні місяці в основному давали європейці. Тепер починається новий цикл, оптимістичний цикл, тому що Сполучені Штати знову є лідером цього процесу. Почнеться, я так думаю, новий такий стрибок в наданні американської допомоги, і решта країн будуть надавати те, чого не вистачає, от прямо зараз. Це, ну, просто ми побачимо новий процес, яким він був, ну, скажімо, рік тому, от коли починались такі великі пакети американської допомоги.
Також і звучали там думки про те, що потрібно за Україною закріпити більш прогнозовану, зрозумілу, пролонговану, регулярну допомогу, що також важливо. Чи не пов'язано це також із тим, що відбувається, розгортається все активніше зараз передвиборчий процес в Сполучених Штатах, всякі можуть бути наслідки листопадових поворотів політичних, можливо, зараз намагаються ось такий буфер регулярний створити для нашої держави, щоб не виникало таких затримок на кшталт півроку, які ми пережили.
Ну, це важливе питання, воно вирішується не тільки на Рамштайні. Рамштайн дає розуміння, які країни що можуть зробити, які власні плани оборони. То тут же питання не тільки в тому, просто щоб дати допомогу Україні, а щоб синхронізувати плани оборони, які зараз у всьому світі оборонні витрати зростають, збройні сили розбудовуються, щоб Україна була вбудована в європейські процеси. Але, власне, політичні рішення, я думаю, будуть прийматись за підсумками от кількох Рамштайнів, які будуть ще до саміту НАТО. От десь на саміті НАТО будуть перші узагальнення, а створення такої системи, вона, звичайно, необхідна, тому що, ну, дійсно багато політичних ризиків. Я думаю, це вже буде відбуватись ближче до виборів у Сполучених Штатах.
І третє, що хотіла також поточнити з приводу ось важливого пункту, що значна частина коштів, з виділених після нинішньої зустрічі, буде направлена не так на закупівлю готової зброї, а як на її виготовлення, в тому числі на території України. Всі попередні ініціативи, там, наприклад, також співпраця з Рейнметалом, іншими виробниками зброї, багато було попередніх прогнозів. Незрозуміло, чи це в цілому для того, щоб ворог не користувався інформацією, чи справді повільно це все затягується, ця співпраця. Словом, багато всього може бути невідомого, а якщо і відомого, то краще не оголошеного загалом. Але як ви вважаєте, ось ця ідея вкладання саме в розробку української зброї поки що на рівні 1 мільярда, навіть варіації до 6 мільярдів, не так багато. Чи зацікавлені зараз наші європейські партнери в тому, щоб дійсно живі гроші направити справді на виробництво снарядів зброї у нас?
Тут мова не йде про конкретні там живі гроші або різні інші, ну, різні, можливо, механізми.
Інвестиції.
Загалом то оборонне виробництво, воно вимагає певних термінів, це не робиться за один місяць, і все те, що оголошувалося і стосовно Райнметалу і інших компаній, там, ну, різні були ініціативи, це все в силі, воно нікуди не дівається, воно розробляється. Я думаю, ті заяви, які зараз лунають, це спроба узгодити різні процеси. В принципі, от те, що та ідея, щоб європейці давали частину грошей на виробництво в Україні для допомоги Україні, не на своїх компаніях, не зі своїх складах, а на території України. Україна це більше потрібно нам, але це враховує ту обставину, що у європейців іноді не вистачає і часто не вистачає виробничих потужностей для швидкого розгортання виробництва. Це більше потрібно нам, але цим можна зацікавити. Зацікавити цим, можливо, в цьому є економічний індустріальний сенс. Тому це має перспективу. І от те, що ви сказали, 6 мільярдів для того, або навіть 1 мільярд для того, щоб ну, допомога Україні, звичайно, потребує вона масштабніше, але власне оборонне виробництво в Україні, ну, це кілька мільярдів всього там зараз. Тому навіть додатковий мільярд виробництва в Україні це зараз буде давати дуже високий ефект.
Дякую за такі також і акценти в розумінні нашому, тому що, погодьтеся, скільки б не пройшло вже місяців та років війни, але ще кожен свій калькулятор налаштувати на те, багато це чи мало, якась конкретна сума для того, щоб таку багатотисячну армію довгу, яка практично не закінчується в росіян, подолати, нам ще важко вивести, тому кожна така фактично зустріч потребує роз'яснення, це серйозний вагомий крок, чи поки що можемо пробуксовувати, як в попередній період, чого б дуже не хотілося. Дякуємо вам за роз'яснення. Олексій Їжак, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень.